Головним очікуванням для ветеранів усієї країни напередодні їх одного з найголовніших свят – Дня Великої Перемоги – є отримання в канун свята державної ювілейної медалі. З вчорашнього дня слов'янським ветеранам ця нагорода почала адресно надходити кожному особисто у руки. Почесну місію вручення медалі було доручено апарату міськвиконкому, міським депутатам, а також директорам та викладачам шкіл і організацій, які разом із дітьми на кошти громадськості міста розпочали цю радісну урочисту справу. Близько 5 тисяч слов'янських ветеранів з гордістю одягнуть 9 травня на свою грудь цю ювілейну медаль, яка для кожного з них стане знаком поваги та вдячності народу за їх працю, яку вони так чесно і самовіддано несли в роки війни. Однією з таких відданих своїй справі людиною є 90-річна Анастасія Буркіна, яка з 1938-го 33 роки поспіль, включаючи й роки війни, працювала вчителькою молодших класів у Оренбурзі, а тепер з глибоким трепетом та вдячністю приймає з рук своїх маленьких вихованців цю дорогу відзнаку її труда.
Я вижу свой труд, я недаром прожила. Я рада этому, что хоть ценится труд людей, это же важно очень. И приятно, и радостно, и внимание есть, это очень дорого.
Прожито такое тяжелое время. И эта победа, конечно, нас всех окрыляет.
Очень, очень трогательно. <laughs> Я очень рада, что о нас помнят, что о нас, ветеранах, помнят.